Тетяна Іванівна – мешканка зруйнованого будинку. Після прильоту ракети жінка залишилась в ньому жити, бо їхати нікуди. Тож візит комісії проєкторів її приємно здивував.
Ну, шпалери ж теж гроші стоять. Це ж надо.
Це все буде за рахунок,
Передбачено.
А інститут этот ходив, все перевіряв, все записав, нас нашу квартиру
за рахунок держави.
А, ходили с проектного института ходили.
внесли. Они внесли нашу
О, а ви кажете, що не були.
Не, были, были.
квартиру в ремонт.
Бачите?
Потому що е, перший этаж там, считайте, вон, ні, вони звернули, так це єдина фірма, що е, звернула.
А ви кажете, що не звертають увагу.
Вот это інститут, який все це обследовал.
Це їхнє перше завдання було.
Да, вони прийшли, все обследовали, все записали, выразили соболезнования.
По квартирам.
В общем, по-человечески.
Пошкоджених в результаті обстрілів багатоповерхівок у Запоріжжі дев'ять. Деякі з них вже законсервували, розповідає голова О С Б Б одного із будинків пан Віктор.
Ми його спочатку вирішили закривати, взяв мешканців, наняв вишку.
Так, так, так,
Ну, щось мешканці почали спасати вазони з квітками, якісь такі речі.
так, так, так.
Тряхамудія. Дав ю ес бі, кажу, забийте. Ну, не забили.
Ага, ага.
А потім, це ти должен. Це.
Все.
Ну, так воно і залишило. А це ось до зараз вітром вибило, це ми зараз закриємо.
Попри постійні обстріли Запоріжжя, президент України Володимир Зеленський дав доручення відновити пошкоджені будинки, розказують в міськраді.
Нам потрібно буде відбудовувати ці будинки. За які кошти, ми теж зараз відпрацьовуємо це питання, але чітко і твердо розуміємо, що ми їх відновимо. І президент був і сказав, що потрібно відновити. Ми говоримо, що нас системно руйнують, а вони кажуть, а ви будуйте.
Окрім багатоповерхівок, в Запоріжжі зруйновані більше трьох з половиною тисяч приватних господарств. Обсяг робіт великий, зазначають в мерії.
Може, ми будемо самотужки відновлювати деякі будинки, які не підлежать будуть відновленню, то будемо тоді виискувати кошти для придбання квартир. Ну, це все в проєкті, тому бажання є допомогти, тому будемо працювати саме над цим.
Тож, коли саме почнуть відновлювати будинки, поки невідомо, адже спочатку потрібно провести додаткову технічну експертизу. Її планують розпочати вже наступного тижня. Паралельно шукатимуть кошти на відбудову багатоповерхівок. Тетяна Писарєва, Славко Твердохліб. Ми працюємо для вас, тож підписуйтесь на наш YouTube канал.